Доброго всім дня. На дворі ми маємо шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я сьогодні хочу коротко розказати інформацію для військовозобов'язаних, яка відноситься до того, що робити, коли ви побачили в додатку «Резерв+» червону стрічку, яка означає, що ви в розшуку, і напис, що ви порушуєте правила військового обліку. Я розкажу те, як ми працюємо, я розкажу своє бачення, е, і дам певну коротку пораду, що робити. Е, і так, порушення правил військового обліку. Червона стрічка, розшук. Е, розшук – це простонародний вислів. Такого в постанові п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів, яка визначає порядок призову, немає і не було. Співробітники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки складають списки тих, хто порушив правила військового обліку, а до нього відноситься дуже багато розумінь, і подають їх до поліції для доставлення в Т Ц К. Ми вирішили це назвати розшуком. Але в останніх змінах до постанови, яку я назвав, уже введено поняття адміністративне затримання. Ну, мабуть, для того, щоб не сильно е, люди реагували на ті факти, коли на вулиці хватають і так далі, тому подобне. Тобто це ввели в ранг закона, якщо людина з красною стрічкою в додатку і праці-, Т Ц К подало, то є працівники поліції визначені як особи, які мають право здійснити адміністративне затримання і доставити в Т Ц К. Для чого? Це вже питання інше. Головне і загальне, я сказав, порушення правил військового обліку. Як воно може виникнути, ця червона стрічка? Пит-, е, підстав дуже багато. Ну, перша, наприклад, вам направили повістку. Е, ви не знаєте про що, для уточнення облікових даних, для проходження В Л К, або просто нічого буває не пишуть. І отпра-, відправили її за місцем вашого проживання, реєстрації, яке їм відомо. Ви не з'явилися і вас внесли в систему «Оберіг». Тобто ви не з'явилися по повістці. Це раз. Друге, е, у людини, е, є статус обмежено придатної до, е, військової служби в особливий період, в період дії в Україні правового режиму воєнного стану. Е, Нема вже такого статусу, і до п'ятого червня всі повинні пройти повторну військово-лікарську комісію, тому що є придатний, є придатний до служби в Т Ц К та С П, у військах тилового забезпечення в військових учбових закладах, непридатний або непридатний на такий-то період, на період лікування і так далі.
Це що касається підстав для внесення в цю систему, як ми її називаємо, розшук. Третя, друга підстава це була, третя підстава. Висновок військово-лікарської комісії, згідно цієї постанови, яку я вам послався, він діє один рік. Коли один рік пройшов, система автоматично визначає, що вам потрібно прийти, пройти нове В Л К і включає вас як особу, яка порушила військовий облік. Ще яка може бути підстава, якщо особа взагалі нічого не робила. Перше, от у нього є приписне із школи ще, і все. На облік він не ставав. До шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року свої військово-облікові дані не уточнював. Тобто перебуває, як то кажуть, в позиції страуса голова в пісок. Але це може бути і з інших об'єктивних. Не було, коли був зайнятий, мало ли що, не знав, хто далеко живе в селі в глибинці і так далі. Но це є підстава для того, щоб система вас також внесла е, в розшук. Е, є в нас і хлопці, які взагалі не мають ні приписного, в Збройних силах не служили, тобто не мають жодного військово-облікового документа. Працівники Т Ц К мають доступ до багатьох реєстрів, і коли такий реєстр показує, що особа взагалі висить у повітрі, вона теж може включити е, в розшук, е, і у вас в додатку з'являється червона стрічка. Порада дуже проста. Якщо вона є, від цього ви нікуди не дінетеся. Да, я рекомендую звертатися до адвоката. Ну, для початку хоча б так, адвокат направить, і я так роблю, я направляю запити до Ц К і прошу повідомити, в чому причина. Уточнюю, і спочатку я відправляю адвокатське звернення. Адвокатське звернення або адвокатський запит. От, щоб надали відомості, бо адвокатський запит – це надання відомості або копії документів, необхідних мені для роботи. Відповідь на адвокатський запит п'ять днів плюс а, пошта, но я відправляю підписаний кваліфікованим електронним підписом на електронну пошту Т Ц К. Всі вони мають свої сторінці в Фейсбуці, всі мають електронні адреси, і дивлюся, чи електронна адреса працює чи ні, щоб Т Ц К отримало. Якщо воно працює, через три-п'ять хвилин мій адвокатський запит вже знаходиться там. Коли я отримую адвокатський запит, я відпрацьовую алгоритм. Тому що, незважаючи на це все, в особи може бути право на відстрочку по догляду, на навчання, бронь. Бронь – це теж різновид відстрочки. Е, я от так коротко, щоб не грузити вас і переварити, Розказав вам, що таке червона стрічка в додатку «Резерв+» Плюс» і що треба робити. З любої ситуації, яка є, завжди можна знайти правильний законний шлях. Ми всі розуміємо, що дещо права і інтереси працівники Т Ц К не зовсім дотримуються, от, трактують все по-своєму, ну, на те і є право, на те є одна сторона, і ми, адвокати, як захисники ваших законних прав та інтересів. Хочу сподіватися, що ця інформація була дещо хоч чуть-чуть для вас корисною. Я адвокат Олександр Трав'янко, керівник адвокатського бюро. За нами перемога. Слава Україні! Смерть пацакам!